Дівчаточка, всім привітик! Хочу вам порекомендувати чудо-засіб, яким я користуюсь. Це ретинол інкапсульований, який стимулює вироботку колагену у нас в шкірі. Я ним користуюсь уже 2 роки і зараз знімаю це відео без фільтрів. Дивіться, у мене такий флакончик, і тут іще є цей засіб, він залишився. Як я ним користувалась? Я наносила так буквально одну капельку на ручку, на пальчики. Користуватись ним потрібно весною і осінню, два рази на рік по 3-4 тижні. І наносила на оці самі такі проблемні діляночки і на лобчик. Трошки-трошки. Отак от, трошечки-трошечки. Кожен вечір перед сном. Чуть-чуть, чуть-чуть. І от мені його хватило навіть не на одне примінення, а більше, ніж на 2 роки. І цей чудо-засіб, він буквально за 4 тижні повністю бере вам мімічні зморшки, а також глибокі зморшки, і навіть можна ним попрацювати з глибокими рубцями. От дивіться, мені 43 роки, у мене в цій частинці зморшок взагалі немає. Я знімаю вам спеціально без фільтрів. Отак, дуже рекомендую, і в цьому каталозі він просто по суперціні.